Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. У нас сьогодні рибалка на коропа. Сьогодні приїхав я, у мене є сьогодні помічник Ігор. І що хочу сказати, відмічаю, що в мене є човник. Якщо він гад такий клюне, ми на човник і поїдемо його брати. Зараз розкажу вам по насадкам, по прикормкам, все вам розповім. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, поки розматую вудки, друзі, що відмічаю. Літо, друзі, у нас було дуже-дуже спекотно. І зараз на тій водоймі не приїжджаєш. Не був на цьому водоймі я, друзі, ціле влітку не був я тут, не ловив. А зараз, друзі, у нас, як кажуть, пора трофеїв, приїхав на цей водойм, друзі. А тут вода, друзі, впала. І я хочу сказати, давайте вам зараз покажу, що трапилось. Оце, друзі, тут була десь вона сантиметрів 70-80, друзі, води немає. Оцього корня прошлу риболовлю, він ото з води ото й не торчав, його не було. І трохи тут тепер трохи невдобно, хоча можна воно пригнути. Пригнути ось можна пригнути, ось спригнув тут і можна тут брати ось рибу. Ігор сьогодні буде мені допомагати. Привіт, Ігорьок. Ти ось буде, поставимо тут ще вудку. Я хочу ще половити тут на цьому водомі є гарненький карасик. Тут є сомик. Зараз ми тут вудку поставимо на карасика, на сомика. Будемо щось, як кажуть, ще крім карпика, і що будемо ловити, друзі, і ще якусь, як кажуть, дрібну рибу. Так, зараз розлажу вудки, розповім вам по насадкам. Прикормка, моя прикормка. Чим, друзі, будемо годуватись? Так, кукурудза і тигровий горішек. І все це залито кисельчиком, ліквідиком, динамітовським ліквідиком, кисельчиком. Все є. Це я вдома заливаю, друзі, тому це, думаю, таке. Це постійно я вже при цьому нічого не міняю. Не будемо сюди сипухи додавати. Так що оце у нас буде прикормочка. Зараз робимо насадочки, розматую вудки і починаємо свою ловлю. Так, друзі, давайте зробимо, зараз зробимо одну насадку. Ось гачок є у мене. Відібрав я, друзі, тигровий горішек, такий самий, самий великий. Зараз візьмемо ось тигровий горіх. Робимо Підрізаємо площадочку до таку ровненьку робимо. Тігровий горішок трохи його зрізаємо. Все. Тут дуже багато не треба, все є. І беремо, ось є попапи. Це комплекс Т. 12 мм, бо в прошлу риболовлю показував, ми робили кислі груші сісімурські 14 були міліметрів. Я їх там пополам рубав. Це 12, друзі, ми його трохи теж оце не будемо. Трохи оце площадочку зрізаємо. Зовсім трохи. Так, є. І зараз оце будемо його зразу беремо попап на іголку. І далі тігровий горішок на іголку. Так, тут нічого підрізати не треба. Як ото було 14 мм, він там був попап трохи завеликий, тому ми трохи підрізали його, а тут підрізати, друзі, не треба нічого. Так, беремо стопорочок. Так, на стопор. Це гарненько все зажимаємо. Все. Він трохи должен кругачка, трохи, бачите, він ось обходить. В водоймі він буде стояти попап, трохи піднімати буде наш отак тігровий горішок буде, і трохи буде піднімати гачок. Все, ось, друзі, все є. Зараз зроблю ще три насадки і будемо забрасувати вудки. Так, друзі, три вудки. Так, що відмічаю? Будемо ложити вудки на під той очерет, друзі. Що хочу сказати, що вода впала. Було в маю там в травні, друзі, там була десь глибинка 3, зараз десь там 2,10. Тобто глибинка впала, водойм трохи, як кажуть, подсох, це таке. Що буде три вудки. І на першу вудку у нас тігровий горішок комплекс Т, на середню вудку тігровий горішок сісімурська кисла груша і динамітовський теж комплекс Т з тігром горіхом. Зараз беремо корм, завозимо, кормимось і починаємо щось ловити гарненьке. Так, ну що, друзі, вітер дме з вершинки в дамбу, такий гарненький вітер, аж сигналки працюють. Так, все, забросив, кажуть, все працює у нас. Ждемо клювання. Зараз щось дочекаємося. Вітер для коропової риболовлі те, що треба. Клювання, друзі, клювання.
Друзі, клювання. Пішов берег. Берег пішов. Пішов берег, друзі. Щось є. Щось є. Тянемо. Так, ну перше клювання було на праву вудку, друзі. На комплекс Т. Ну він щось не засікся. Був у нас ход. А тепер на кислу сісімирську кислу грушу щось зійшов. Охренеть. Друге клювання, другий сход. Охренеть. Так, друзі, два сходи, ну це щось таке неймовірне, такого ще не було. Так, що думаю? Насадка велика, гачок був трохи менший. Зараз поставив всі три гачка, друзі, поставив другі монтажики, другі гачки. Хоча на ті гачки теж клювання були. Чому щось таке? Ну, треба щось робити. Переставив, поставив, друзі, більші гачки поставив. Зараз будемо завозити. Та зараз ми тебе, гад такий, зловимо. Так, ну що, друзі, вечеріє, Ігор, воно на товстолоба на ночівлю ставив. Зараз, може, щось буде ловити.
И самое главное, у нас стоит новая насадка.
Це про що ти?
Тимуровская слива.
Ну да, поставили сісімуровську сліву, друзі, що брав то в магазині. Поставив зараз, може, щось получимо на нього клювання. Але чекаємо щось. Клювання були, але поки таке. Нема клювання. У нас ранок, бо тільки проснулись, тільки попив. Каву попив, друзі, і якесь клювання. Так, ще десь доходить. Ігор взяв підсак, зараз допоможе. Зараз тут трохи от приподняти треба, щоб хоч побачити, що там таке. Він трохи вже показався.
Зеркалка.
Тут ліворуч корч, туди ліворуч його не дать йому.
Зеркалка, кажись. Нет.
Ні, не зеркалка. Чешуя.
Трохи невдобно тут. Так, друзі, ну ви все бачили. Склон тут крутий. Трохи невдобно. Ігор не захотів туди. Ігор не захотів туди встать, спригнуть. Надо було мені пригнути. Ну це ладно. Комплекс Т, тігровий горіх. Зійшов гад такий. Трохи, трохи побавився, зійшов. Ну ладно. Зараз забрасу вудку. Та, як кажуть, продовжимо ловлю. Так, ну що, друзі, на водоймі вітер дно. Відмічаю, що сьогодні якась риболовля у нас щось трохи не задалася. Було 4 клювання. Як кажуть, одну рибу навіть бачили. Зійшла з підхвату. Якась така, знаєте, сумний настрій. Але що може підняти? Кава. Ох, дивіться, яка у нас пирання. Смачного! Зараз, думаю, поп'ємо кави і, може, якогось красена все-таки вдасться зловити. Тому, чому було 4 сходи, друзі, це таке в мене теж, ну, було, в риболовлі все буває, друзі. Ну, хочу, вже і монтажі поміняв, і гачки поміняв. Після перших двох клювань поміняв гачки, поміняв монтажі, другі гачки поставив. Але тенденція сходів, вона так і залишилась. Буває таке, що коли риба не дуже активна, вона десь з краю, за губи, за край губи цепля, і ти цю рибу поки дотягуєш, вона собі губу розриває, або вже з розорвавшися губою. Так, ну що, друзі, з Ігорем були на риболовлі, ловили пару діб. Що відмічаю, що Ігор зловив, а у мене, друзі, така якась риболовля було 7 клювань, був паровоз, ну, дотягнули рибу, Ігор. Не буду казати, що Ігор, може, плохо засікся, не взяли рибу, це таке потеряли. Треба сюди, друзі, вернутися, прийду ще раз, прийду, може, вернусь на цей водойм, то треба зловити якогось красення, бо це щось не діло, друзі. Воно мене, знаєте, він мене раз, як кажуть, зацепив, і я ж такий, що риболов, що я, якщо не зловив, то були клювання, треба ж приїхати розібратися, чому цих клювань, ну, клювання були, а риби я не зловив. Це треба приїхати, приїдемо через пару діб, приїдемо та зловимо щось. Так, ну що, друзі, як кажуть, перша частинка у нас це закончилась, це все в цьому ролику. Приїдемо і продовжимо ловлю, це вже буде якась друга частинка, в другій частинці треба щось, друзі, ловити, бо це не діло, що на такий гарний водойм, а у нас не було клювання. Ну що, В цьому ролику все. Як кажуть, до побачення, до нових зустрічей. Дивіться другу продовження з цього водойму, з цього місцяка. Прийду іменно на цей, друзі, місцяк і щось попитаюсь зловити. Ну все, друзі, до побачення, пока-пока-пока.